Дякую. Побачили ми щойно розіграш першого другого місця. Стаховський зміщується в центр, віддає передачу на лівий фланг, Білик. На Курдаса. Знову Сергій Курдас виходить на ударну позицію. Кундауров впритул відіграв до свого опонента і в стійку Грівіна. Голуб п'ятою прокидає далі. Грівін виринає просто за спини своїх опонентів, виходить на ударну позицію, але зараз помиляється DATA.BET. два в нуль виходять ен пе у і не влучиться. Залишає м'яч на Степанова. Виходить на ударну позицію з лівої, направляє м'яч під дальню стійку і саме в стійку влучає. Курдас не проходить його передача. Поновлює контроль над м'ячем DATA.BET. Ненадовго боротьбу виграють ен пе у. Костя виходить на позицію для прострілу, і м'яч залітає в ворота. Курдас розіграє аут для DATA.BET на половині поля суперників. Дмитро Білик. П'ятою намагається Ільченко під себе прокинути. ен пе у перший командний фол. Не забиває Курдас, влучає по... Переводить м'яч на Курдаса. Сергій Курдас прокидає Кундаурова, набирає швидкість. Сьомий номер команди DATA.BET немає. Передачу опонентів, але Степанов на підбиранні. Лінський. Є переведення на Степанова. Забиває. Є простріл, перехоплюють його гравці ен пе у. Степанов один попереду опиняється. Немає воротаря. Курдас набирає швидкість. Ільченко вже забігає по правому флангу. Сам вирішив пробивати Сергій Курдас. На Білика. Ільченко непогано прокидає м'яч, і він залітає в ворота. Дає цю боротьбу. Скидає на Полищука. Курдас перехоплює м'яч, виходить віч-навіч проти воротаря суперників. І не пере... Мандровський закидає м'яч вперед. Знову Харков попереду. Прибирає м'яч під ліву ногу. І не влучає у ворота в саді. Мандровський. На Курдаса віддає передачу, продовжує по лівому флангу. Ільченко пробиває по воротах.
Продовження не бачить поки що сорок п'ятий номер DATA.BET. Білик. Є переведення на лівий фланг. Курдас прибирає м'яч під ліву ногу. Знову прибирає. І знову прибирає. І пробиває, але на цей раз воротар був готовий. Воротар був готовий до удару. Білик витикає м'яч вперед. Ільченко під ближню стійку і цей. Білик не дуже точна передача, але Курдас її приймає, ніхто не тисне. Левицький доволі високо піднімається, багато простору звільняє для передачі, яка зараз проходить на Речкалова, так з гострого кута пробиває. Але гравці DATA.BET високо зустрічають своїх опонентів, змушують ось такі передачі видавати, і вона успішна. Степанов проти Ільченка забиває. Фланг. Карплаук, центр на Мандровського. Ільченко просить передачу, її перехоплює Горлінський, порожні ворота. Не влучає в них шістдесят дев'ятий номер. Грівін. Порожні ворота знову. І забиває Дмитро Грівін. Ходить йому це зробити. Навушники то застав. Левицький. Порожні ворота забиває. Білика. Курдас. Не проходить його передача. Степанов набирає швидкість. Не влучає у порожні ворота тридцять перший номер. Курдас зараз прибирає непогано під удар. І забиває Сергій Курдас. Хорошу атаку. Курдас. Є переведення на Білика. Знову Курдас. М'яч не залітає в ворота.